Вітаю! Продовжимо розгляд олімпіадних задач. Сьогодні ми будемо розглядати з вами задачу D. Водна криза. Досить така цікава задача. У жолобі прямокутної форми перпендикулярно розміщено n перегородок, розташованих на однаковій відстані одна від одної, які щільно перекривають його і не пропускають через них воду. Стінки нерівної висоти, але висота жодної з них не перевищує висоти жолоба. Ширина стінок відповідає ширині жолоба. Крім того, стінки мають незначну товщину. Таким чином, виходить n-1 прямокутних ванн у формі паралелепіпеда з однією спільною стінкою. Напишіть програму, яка обчислює, скільки кубічних метрів води може міститися в утворених таким чином ванн. Формат вхідних даних. Перший рядок містить три натуральні числа, не менше. Три натуральні числа – це кількість перегородок, відстань між перегородками та ширина жолобу. Другий рядок містить n натуральних чисел, висоти зліва направо кожної з n перегородок задані в метрах. Висота перегородок коливається від 1 до 12 метрів. Тобто таких перегородок може бути до сотні включно, не менше двох. Ширина, це відстань між перегородками від 1 до 5 метрів. І від 1 до 5 метрів ширина самого жолобу. Тобто, ну, це ми в розрізі бачимо. Так, що потрібно вивести? Вивести потрібно об'єм води в метрах кубічних. Вхідні дані. Уже ми говорили, перші три числа це 5. Перше число вказує, скільки буде у нас перегородок і їхні висоти. Ну, можна було б без нього обійтися, тому що всі мови програмування вміють підраховувати довжину списку, тобто кількість елементів у масиві. Ну, дали. Так, пояснення прикладу. Між першою і другою перегородками може поміститися 2 метри кубічних води. Чому 2? Тому, якщо ви подивитеся, висота меншої 2. Ну, зрозуміло, вона впреться і більше ми не нальємо, тому що буде переливатися. Так як наступна вища, то тут 4. І буде вода налита до тих пір, поки не буде друга по висоті, ну, скажімо так, другий максимум не з'явиться в нас. Тобто в нас, як бачимо, є закономірність така: зростає, спадає. Те, що знаходиться між цими двома, між найбільшим максимумом і другим максимумом, що йде за ним. Всі ті, скажімо так, перегородки, які будуть знаходитись між ними, можна їх не враховувати, висоту їхню, так як все рівно вони будуть затоплені. Ну, давайте я створив ось такий малюночок для розуміння, щоб було краще зрозуміти, про що йде мова. Не рахував уже скільки, ну, досить багато перегородок. Як ви бачите, буде залито ось так, саме таким чином. Тут, якщо вони рівні, зрозуміло. Тут, якщо ось вище, то по максимуму. Воно може бути справа, зліва, так як було в попередньому прикладі. Ось тут у нас справа було, тут зліва. Це ролі великої не грає. Як це все реалізувати у вигляді якогось, взагалі треба зрозуміти, який алгоритм повинен бути для підрахунку кількості цієї води. Ну, мабуть, саме простіше почати з того, що все ж таки це масив якихось даних, тобто в нашому випадку, ну, в різних мовах програмування є, скажімо так, різні способи представлення табличних величин. Ми будемо розглядати Python, і коли ми говоримо про Python, то тут у нас є три такі типи табличних величин. Це список, кортеж і словник. Ну, ми обмежимося списком, так як нам його і потрібно і буде змінювати. Чому саме змінювати, ми поговоримо безпосередньо під час розгляду вже коду. Давайте почнемо з верхнього ось цього малюнку. Якщо ми будемо рухатися зліва направо до максимуму, то, як бачимо, у нас буде зростати. Тобто, що нам потрібно буде робити? Нам буде потрібно робити, шукати після першого елемента висоти першої перегородки, шукати наступний більший елемент. Він може бути не зразу, він може бути трішечки пізніше, не другим, там, третім, наприклад. Але суті це не міняє. Тобто, ми, якщо знайшли елемент більший, ніж цей, але менший, ніж висота, ми будемо робити наступне. Ми будемо додавати до початкового значення об'єму, ну, зрозуміло, що тут він у нас 0 поки що дорівнює. І так будемо додавати кожного разу, перемноживши ось ці числа, що в нас дано. Тобто множити от ширину і висоту, і Тим самим ми висота жолоба, висота перегородки відома, а є ще ширина і відстань між цими, скажімо так, перегородками також нам відома. Тобто, перемноживши, ми отримуємо об'єм. І так будемо кожного разу додавати. Що ж потрібно врахувати, коли ми це все робимо? Треба врахувати те, що тут можуть бути перегородки нижчі за ці дві, які ми розглядаємо. Тому нас вони не цікавлять, взагалі висота не цікавить. Нас цікавить тільки ось ця відстань. Тобто нам потрібно буде реалізувати в циклі цикл, який буде підраховувати кількість перегородок, які знаходяться між цими двома перегородками, які нижче за одну з них. Тому що можуть бути і зліва направо, і справа наліво. Ну, про це поговоримо пізніше. Тобто цикл буде в циклі. З цим зрозуміло. І це буде потрібно робити до максимуму. Ми не знаємо, скільки однакових максимумів може бути, так як у цьому випадку. Їх може бути от три стінки однакової висоти, може бути одна, як у цьому випадку, висоти. Але все рівно нам потрібно буде йти від першого значення до максимальної величини, максимальної висоти нашої перегородки. Тут у нашому випадку ось на нижньому малюнку, ось зліва будемо рухатись до цього значення, тут у нашому малюнку верхньому ось до цього значення. Що далі робити? А далі перевернемо наш список, щоб... Навіщо це потрібно? Ну, можна написати функцію і використовувати її. Тобто те саме симетрично зробити. А потім кількість, якщо ми знаємо з однаковою висотою, якщо я в нашому випадку тут до максимуму в нижньому малюнку, і тут буде йти до максимуму. Тобто у нас тут більш ніяких не буде таких ділянок, що в рівні з максимумом ідуть нашим, так як у верхньому малюнку. Тому достатньо додати ось цей об'єм і оцей. Тут ми додаємо цей об'єм, цей об'єм, а також, знаючи довжину нашого масиву, ми можемо підрахувати, скільки ми елементів тут включили, скільки елементів справа включили, віднімемо від загальної довжини суму цих двох діляночок, визначимо, скільки перегородочок знаходиться ось там, де залитий максимум. Ну, це просто як один із варіантів, тому що треба передбачити в нашому алгоритмі всі можливі варіанти. І Як це все реалізував я у мові програмування Python? Ну, скажімо так, первинний код він був дещо, він робочий був, але ну, більше я його трішечки оптимізував, і він такий більш-менш лаконічний, як для такої, ну, для такої програмки. Ну, як для такої задачі мається на увазі. Ну, давайте пояснення зараз коротенько. Я залишу це все під відео, яке я розташую. Ну, розглянемо наш код. Функція наша, ну, назвав її дамба, вона отримує три значення. Ті, що ми вводимо з клавіатури. А це наш список передається, потім передається значення U і V. N ми не передаємо, тому що ми використовуємо функцію len, тобто визначення довжини списку. От, ось цю саме функцію ми використовуємо, так. Визначення довжини списку. Давайте самою функцією розберемося, а потім програма. Так, змінні максимум присвоюємо максимального значення нашого списку, ну, максимального елемента. Можна було не робити цього, але так як ми у списку використовуємо ось ці величини, для кожної ділянки може бути свій максимум, тому йде перевірка саме поки якесь, скажімо так, якась величина дамби не зрівняється з найбільшим значенням, ну, перегородки цієї, якась величина перегородки, поки не зрівняється, буде виконуватися ось цей цикл. Цикл реалізує прохід дамби зліва направо до максимального значення. Інший цикл, який знаходиться в цьому циклі, як я вже говорив, він потрібен для того, щоб порахувати кількість тих перегородок, які будуть залиті водою. Тобто ми не враховуємо їхню висоту, так як, ну, про що мова? Мова ось про ось ці ось перегородки. Так, далі. <clears throat> Підрахунок об'єму йде до попереднього об'єму. З кожною ітерацією цей об'єм збільшується, поки ми не досягнемо <coughs> максимальної перегородки. Потім виводимо значення елемента останнього, до якого ми прийшли, і шукаємо його індекс. Індекс нам потрібен для того, щоб порахувати кількість елементів, які ми врахували при першому проході. Тому що цю функцію ми будемо викликати двічі.
Перший раз, коли ми працюємо з тим списком, що є, а другий раз з перевернутим списком, а реверс. Ми перевертаємо наш список. Ну, а тепер безпосередньо, як реалізована сама ось програмка. Ось 13-19 рядок, власне, це програма. Ну, вона все програма, але це підпрограмка, така функція, яка необхідна для основної програми. Основна програма реалізує введення перші, ось ці 13-14 рядок. Так, потім ми викликаємо, передаємо дані, які містяться тут, передаємо в нашу функцію, і вона повертає нам об'єм і індекс повертає. Перевертаємо, робимо те саме, і передостаннє значення — це підрахунок об'єму. Про що йде мова? Ми рахуємо, наприклад, ось тут ось цей об'єм весь порахували за один проход, потім цей об'єм порахували, і рахуємо, скільки тут знаходиться. От якраз в нашій програмі отут і реалізовано. Тобто перший прохід, той, що ми повернули, другий прохід, а потім от ось це те, що я зараз виділив, це якраз стосується, якщо такі в нас зустрічаються випадки, як це в нас ось тут, наприклад, ось це ось бачите. Ну, давайте подивимося, як працює наша програма. Що у нас там дано було? 5.1.1. Так, давайте запустимо трішечки. І запускаємо. Так. 5, пропуск 1, пропуск 1. Я перевіряв на різних даних, в тому числі і на тих даних, які на малюнку показані. Так, 2, 4, 8, 5, 7. Повинні отримати 20. Так, 20. Все працює. На цьому все. До зустрічі. До побачення.